Професія збирача п'явок зародилася в середньовічній Європі. Найраніше її фіксують у Франції, Німеччині та Північній Італії 13-14 століть. Саме тут, серед монастирських садів, лазаретів і болотистих сіл, почали з'являтись перші люди, які здобували один із найпопулярніших тоді лікарських засобів – живу п'явку. У ті часи кровопускання вважалося панацеєю. Вважалося, що хвороби виникають від зайвої крові, а отже, її треба вивести. І хто краще з цим впорається, як не п'явка? Її використовували барбери, хірурги, сільські цілителі, навіть знатні лікарі при дворах. Але перш ніж п'явка потрапляла до рук медика, її треба було добути. І цим займались не лікарі, а прості люди – збирачі п'явок. Це були селяни, наймити, безземельні бідняки. Вони заходили босими ногами в заболочені водойми, каламутні ставки, зарослі канави, повільні річки. Щоб привернути п'явок, робили дрібні порізи на щиколотках. Кров стікала, приваблюючи паразитів, які присмоктувались до шкіри. Їх знімали вручну, струшували в глиняні посудини, вистелені мохом, і несли в найближчу аптеку чи барберню. Це була одна з найогидніших і найризикованіших робіт епохи. Постійні укуси спричиняли запалення, іноді зараження крові. Збирачі часто втрачали багато крові за день, іноді непритомніли прямо в болоті. Нерідко траплялися інфекції, адже не всі п'явки були безпечні. Лише гірудо медициналіс, так звана лікарська п'явка, вважалася придатною. Інші були отруйними або переносили хвороби. Проте попит лише зростав. У 18-19 століттях п'явковий бум охопив усю Європу – у Франції, Англії, Прусії, Османській імперії, на Балканах. Деякі аптеки замовляли по 200-300 тисяч п'явок на рік. Збирачі працювали вдень і ночі, часто з ризиком для життя. В фольклорі навіть з'явились пісні про закривавлені ноги збирача. Їхній образ був маргінальним, знеціненим, але незамінним. Вони були невидимими героями тієї дивної медицини, де бруд болота зустрічався зі срібними щипцями лікарів.
На перший погляд робота могла здаватися простою: іди собі на болото і збирай п'явок. Але в реальності все було куди огидніше, небезпечніше й принизливіше. У 18-19 століттях, коли гірудотерапія досягла апогею популярності, попит на живих п'явок був шалений. І задовільнити його можна було лише одним способом – живим тілом.
Збирач п'явок заходив у болото не з відром, а з оголеними ногами. Саме людська кров вважалася найефективнішою принадою. Найчастіше це були жінки, селянки, вдови, сироти, які не мали іншого способу вижити. Їхні ноги слугували живою наживкою. Коли п'явки присмоктувались, їх обережно знімали, кидали в посудину і йшли далі. Але проблема не тільки в огидності цього процесу. П'явки висмоктували кров по кілька хвилин, залишаючи після себе ранки, які довго не гоялись. Через вологу і болото в них часто потрапляли інфекції. Більше того, п'явки могли переносити хвороби від попередніх донорів, бо їх не стерилізували. Були випадки, коли збирачі втрачали свідомість просто посеред болота через втрату крові. А дехто й помирав повільно, але на роботі. Особливо тяжко було влітку, коли п'явки ставали агресивнішими. Одна за одною присмоктувались не лише до ніг, а й до рук, спини, шиї. Деякі збирачі використовували домашніх тварин – гусей або собак, як живий приманювач. Але це теж не рятувало, бо основна частина п'явок усе одно лізла на людину. Щодня збирач мав принести від десятка до сотень п'явок, залежно від потреб аптек чи лікарень. Платили копійки, а здоров'я тануло з кожним тижнем. Болота не прощали слабких: грибки, запалення, виснаження, постійна втрата крові – усе це з'їдало людину швидше, ніж здавалося. Найстрашніше, що ця праця вважалась низькою навіть серед простолюдинів. Збирача п'явок сторонили, вважали напівбожевільним або проклятим. Бо хто ж іще добровільно ходить по болоті, годує п'явок своєю кров'ю і ще й тішиться, коли вони присмоктуються? Це була робота не для людей, а для тих, хто вже не мав вибору. Але саме вони тримали на плаву цілу епоху медичної кровопускної моди.
Зібрати п'явок – це було лише пів справи. Попереду інша частина жахливої рутини – доставити їх до місця, де ця кровосиса валюта перетворювалась на реальні гроші. Найчастіше до аптек, лікарень або перекупників на ярмарках. У Європі XIX століття існувала ціла інфраструктура торгівлі п'явками. Великі міста мали своїх спеціалізованих дилерів, які скуповували товар у селах. Вони ж фасували п'явок по скляних банках з дощовою або болотяною водою і продавали їх лікарям, аптекарям або ж відправляли на експорт. Найбільші об'єми збуту йшли до Франції, Британії та Німеччини. Саме там кровопускання було на піку популярності.
Щоб уявити масштаб, лише Париж щороку замовляв до 50 мільйонів п'явок. У Лондоні вони продавалися навіть у спеціальних автоматах біля аптек, як сьогодні вологі серветки. Торгували п'явками вагами, партіями, навіть по рахунку. Найбільшу ціну платили за молодих, голодних темно-зелених п'явок, які ще не присмоктувались, вони були найактивнішими і мали найкращу кровову репутацію. Проте обман теж був частиною бізнесу. В банки підкидали трав'яних п'явок, що не смоктали крові, або вже відпрацьованих. Особливий попит був на аптечну п'явку – Hirudo medicinalis. Саме вона вважалась цілющою. Але з часом її стало менше, болота висихали, популяції падали. Торгівля перетворювалася в гру на виживання. Хто перший зібрав, той заробив. Хто запізнився, залишився з подряпаними ногами і порожнім кошиком. Усе це робило п'явку цінним, але й швидкопсувним товаром. Тримати її без води довго не можна. Якщо не дістатися до пункту продажу за день-два, п'явки дохли, і вся кров буквально йшла в болото. У цьому й полягала жорстокість ремесла. Навіть після болота, крові і страху все могло піти прахом через одну затримку. І тим не менше попит тримався роками. Бо п'явка була не просто ліками, вона була частиною медичної моди. І доки лікарі виписували п'явок тричі на тиждень, доти хтось мусив їх збирати і продавати, як товар, як частинку чийогось здоров'я, а може й загибелі.
Життя збирача п'явок у Західній Європі 19 століття не викликало заздрощів навіть у найбідніших. Це була робота для відчайдушних або тих, кому не залишили вибору. Особливо часто цим займалися селяни з північної Франції, болотистих регіонів Німеччини чи з прибережних графств Британії, де вода з багном – звична реальність. Жили такі люди здебільшого у глиняних хатинах або старих дерев'яних бараках поблизу річок і боліт. Взимку в них гуляв вітер, влітку заводились комахи, миші й пліснява. Ніякої ізоляції, ніякого опалення, лише залатана буржуйка або камін із торфом. Більшість сімей спала на соломі, іноді накрившись мішковиною, яку вдень використовували для перенесення вантажу або улову. Їжа була бідною. Типовий ранок починався з крихти вчорашнього чорного хліба, шматочка сирого часнику чи редьки, те, що залишилось з останнього ринку, якщо пощастить, збережений шмат сиру, скибка копченого сала чи трохи солоної риби. Гаряче їли рідко, зазвичай варили густу юшку з картоплі або квасолі, але для цього ще треба мати час і дрова. Після їжі – у воду. Часто ще до світанку. Чобіт не вистачало, йшли босоніж. Штани закочували або ж вдягали стару діряву одежу, яку не шкода зіпсувати болотом.
Найгірше було в холодну пору. Ноги мерзли й тріскались, часто розвивалося запалення. Але люди терпіли. За день треба було принести хоча б кілька десятків п'явок, інакше ринок не прийме. А не прийме, значить, вечеря буде знову сухим хлібом, якщо пощастить його мати. Ніхто не думав про гігієну. Руки постійно були в крові, в болоті, після укусу п'явки ранки не загоювались тижнями, іноді гноїлись. Але лікарів ці люди не бачили, бо йшли працювати саме для того, щоби ті п'явки опинились у лікарнях для інших. Найбільш моторошним був той факт, який мовчки знали всі. Кожен другий збирач п'явок хворів. Не одразу, не раптово, але в тілі накопичувалась втома, інфекції, страх і холод. І навіть коли вони сиділи ввечері біля лампи, ніхто не знав, чи не станеш наступним, хто не повернеться з болота.
Як це часто буває з дивними професіями минулого, зникнення збирачів п'явок не було миттєвим. Воно тягнулося десятиліттями, непомітно, але невблаганно. І почалось воно не з технологій, а з науки. У другій половині XIX століття в медичних колах усе частіше почали ставити під сумнів ефективність кровопускання. Нові дослідження, нові уявлення про інфекції та функціонування організму поступово витісняли ідею про те, що п'явка – панацея. Особливо після робіт Луї Пастера і поширення мікробіології стало зрозуміло: багато хвороб мають зовсім іншу природу, ніж вважалося раніше. Це спричинило обвал попиту. Якщо в 1830-х роках Франція щороку імпортувала до 50 мільйонів п'явок, то вже через півстоліття потреба впала в рази. Аптеки закривали свої контейнери, лікарні відмовлялися від банок із живими паразитами, ринки спорожніли. А разом із цим зникали й самі збирачі. Хтось пішов у наймити, хтось подався на фабрики. Ті, хто залишився у болотах, швидко опинились у злиднях, адже попиту більше не було, а сама робота завдавала шкоди здоров'ю. У багатьох регіонах просто забули, що така професія колись існувала. Додатковим ударом стало осушення боліт. У Німеччині і Британії з 1880-х почали активно осушувати низини, розширювати орні землі, будувати дренажні системи. Це робило болота непридатними для п'явок, а значить, і для тих, хто на них жив.
На початку ХХ століття збирач п'явок був уже радше фольклорною фігурою, ніж реальною професією. У деяких селах згадували старих, які ходили по кровосісів, але самі вже цього не бачили. У містах тим паче. І все ж певна частина цієї практики вижила у спогадах, у карикатурах, у старих інструкціях аптекарів, а пізніше – у музеях, у розповідях медичних істориків, у класифікаторах зниклих ремесел. Бо збирач п'явок – це не лише дивна професія, це відображення епохи, коли людське тіло ще сприймали як судину для балансів рідин, а кровопускання було таким самим буденним, як чашка чаю. Тихий, слизький, болісний спадок, який промайнув у темряві, залишивши слід у болоті, і зник, але не безслідно.